Вітаю всіх глядачів. Ви дивитесь YouTube канал «Знай.UA». Мене звати Олександр Близнюк. І будемо говорити в цьому випуску нашого стріму, нашого інтерв'ю про 2023 рік і, зокрема, про соціальну сферу. Нас цікавить дуже проблема пенсій. І як буде працювати пенсійний фонд в тих нових умовах, які нам підготував уряд. До нашого стріму ми долучаємо Андрія Михайловича Павловського, український громадський політичний діяч, народний депутат 6-7 скликань. Пане Андрію, добрий день, я вас вітаю.
Вітаю вас і наших глядачів.
Слуги народу і сама Галина Третьякова каже, що це зекономить великі кошти для того, щоб не знекровити економіку в воєнний час. Що це за кошти зекономлені? Скільки ж вони зекономлять? На 5200 працівників?
Ну, вони десь зі стелі взяли, що от на цих адміністративних витратах, цих адміністрування цих соціальних виплат, на заробітних платах працівників, вони десь до 2 мільярдів гривень нібито зекономлять. Ну, звідки вони взяли? Ну, зі стелі, як завжди у нас в обґрунтуваннях депутати пишуть цифри зі стелі зовсім соціально, фінансово, економічно не обґрунтовані. Але навіть якщо щось і зекономлять, то шкоди із взагалі в саму систему соціального страхування ставлять під загрозу як таку.
Ну, але ж це, я так розумію, все одно порушує якісь міжнародні конвенції, які підписувала Україна. Тут же ж йдеться мова про права людей,
Безумовно, от все соціальне страхування, воно запроваджувалося на початку 2000-х років за допомогою і, так скажемо, певним керівництвом наших європейських партнерів.
які... Так.
Це європейська система, щось подібне є в європейських країнах, в тій же Німеччині за зразок ми в свій час брали і соціальну систему. Ну, а тепер всі ці є певні конвенції МОП. Тепер все це всупереч нашої нібито європейської інтеграції, от пані Третьякової і її компанії все це робиться і руйнується. І тут хотів би відзначити, що зрозуміло, що проти цього, і це ж порушує і соціальний діалог, і так званий трипартизм в соціальному діалогі, коли в всіх цих соціальних фондах були правління тристоронні, тобто там була присутня на третину держава в правлінні, роботодавці і профспілки, які разом шляхом консенсусу визначали, на що в першу чергу витрачати ці соціальні кошти. Тепер все це фактично порушено, і повна монополія буде чиновників урядових, як от вони будуть в ручному режимі визначати, на що в першу чергу витрачати ці кошти і так далі.
І зрозуміло, що профспілки, роботодавці цьому пручаються, кажуть, що це недолугість, що це до катастрофи в соціальному страхуванні і виплатах може привести в наступному році. Ну, а щоб не пручались, їх починають потихеньку пресувати. Там купа судів, намагання відібрати, забрати теж, наприклад, профспілкове майно проти профспілкових лідерів. Ну, от нещодавно повідкривали кримінальні справи. От, ну, наприклад, там проти Михайла Волинця, лідера Конфедерації профспілок Незалежних України, проти пана Саєнка з Федерації профспілок і так далі. Замість соціального діалогу маємо навпаки переслідування тих, хто має альтернативну точку зору і намагається її доводити до суспільства. І, до речі, на це звернули увагу міжнародні профспілки. Є відповідна заява і Міжнародної конфедерації профспілок, і Європейської конфедерації профспілок. От, до речі, нещодавно, наприкінці жовтня, українські профспілки прийняли в Європейську конфедерацію профспілок. І ми ще тільки йдемо в Європейський Союз, а наші профспілковці вже там, тому що це Європейська конфедерація профспілок об'єднує всі найбільші профспілки країн Європейського Союзу. Да? І тут з таким нерозумінням, а намаганням навпаки знищити профспілки з боку Третьякової і її послідовників в уряді, ми зараз це наблюдаємо. І, до речі, якраз в дні візиту пана Зеленського до Сполучених Штатів лідер найбільшого профспілкового об'єднання Сполучених Штатів Ліз Шарон звернулась, зробила заяву на підтримку і України, і українських профспілок, але й в той же час вказала і звернулась до очільника України, що не можна згортати соціальний діалог, його навпаки треба розвивати, треба виказувати певну повагу профспілкам і так далі, не звужати трудове законодавство і відповідні права працівників. Що це якраз не європейський шлях, це ми підемо латиноамериканським шляхом, от як в Бразилії йшли, і там, де повністю згортали права працівників, профспілок. Ну і що в результаті? Пан Болсонару, який був президентом і представляв таких правих неолібералів у владі, ну він програв вибори і зараз повернувся до влади Де Сільва, який бувший профспілковий лідер. Да? Тобто вони своїм шляхом навпаки до того привели, що знову ліві сили повернулись до влади в Бразилії. Я думаю, що ці повинні бразильські уроки якось і наших на щось звернути увагу наших урядовців. Оцей такий європейський урок, верніше бразильський. Тому що ми останнім часом в плані соціального розвитку йдемо не декларованим європейським шляхом, а якимось йдемо латиноамериканським шляхом. Да? А якщо так далі продовжувати, обмежувати права основної маси населення, працівників, профспілок, то який шлях латиноамериканських країн? До злиднів і до диктатури, але ж це не європейський стандарт.
Ну, от якраз це більше на диктати схоже. А от щодо збільшення пенсійного віку.
Да, більше на якийсь неоліберальний диктат, але це не європейський шлях, якщо ми йдемо до Європи. На це теж треба звернути увагу. Тим більше, що ці профспілки, вони користуються повагою з боку своїх урядів і в Європі, і в Сполучених Штатах. Наприклад, от у нас про це наші урядовці не люблять казати, але такий яскравий приклад, що одним з перших розпоряджень Байдена на посаді президента США був указ на посилення ролі і на підтримку американських профспілок. <laughs> А у нас і навпаки в зворотньому шляху ми йдемо. І так само і європейські комісари звертаються, з представники Європейської комісії, щоб припинили це такий от антипрофспілкову і антитрудову дискримінацію, що якраз вказують нашим очільникам, пишуть офіційні листи із ЄС, із Міжнародної організації праці, вказують на те, що все це не європейський шлях. Але поки що реакції на це нема. Ну, сподіваємось, що все-таки ми повернемося на європейський шлях розвитку, в тому числі і повернемося, про що не люблять казати наші урядовці, є не тільки європейські комерційні, торгівельні стандарти, технічні, але ж і європейські соціальні стандарти. Да? От нам про соціальні європейські стандарти теж не варто забувати.
Андрій Михайлович, дякую дуже за коментар, що долучилися до нашого стріму. Андрій Павловський, український громадський суспільний політичний діяч, експерт з питань соціальної політики. Будемо вас ще долучати до наших стрімів, дуже цікаво.
З задоволенням.
Народний депутат 6-7 скликань. Дуже дякую. Друзі, ви...
Навзаєм. Дякую вам.
Дякую. Дивилися YouTube канал «Знай.UA», підписуйтесь на нього, будь ласка, будете знати більше. До наступних зустрічей.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.